Дичька, вітаємо святом покрова. Бажаємо вам, що свята матір-богородиця завжди була з вами, заступалася до вас, допомагала вам. А вам бажаємо багато літа і дякуємо за вам. Зі святом по крову ми щиро вас вітаємо. Хай вічається, мати Боже, ваш багає. Надихає вашу волю, сильну і незламну. Благословіть наш храм і всю Україну славну. И, и, нас нас и нас благословить. Рути. Да, пожалуйста. Пожалуйста. Все, не подходите. И вот сегодня дуже велика вдяка. Вам що ви приїхали розділити це, це свято? 14 жовтня 2023 року у день свята Покрову Пресвятої Богородиці, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, очолив Божественну літургію, з нагоди престольного свята та 30-річчя заснування Покровського собору в Оболонському районі Києва. Предстоятелю співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Пірпінський Лавр, Єпископ Радянський Марк, Духовенство Храму та гостю священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій вручив настоятелю проти Ірею Миколаю Терещуку, орден Святителя Миколая Чудотворця. З нагоди 50 річчя клірика собору проти Ірея Олександра Терещука предстоятель відзначив правом носіння другого наперсного хреста. Вісітеля святого посла Євангеліста після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді: Немає на землі такої людини, до якої би Матір Божа була байдужою. Правда, є багато знах, які байдужі до Матері Божої, які не пам'ятають про неї, не згадують і не прикликають її в молитвах. А ті люди, які моляться Божій Матері, які просять у неї, щоб вона ходатайствувала за нас перед Богом, ті люди отримують від Матері Божої молитовну допомогу. І вона кожному допомагає, в чому людина має воду і потребу. За літургією помилились про мирну українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї, і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь утрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до Божої Матері, Блаженніший владика, привітав парафіян із храбовим святом та благословив паству. Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником на честь покрова Пресвятої Богородиці, поздравляю отця Настоятеля по Ніколая, весь клір і всіх прихожан цього храму з юбілеєм 30-ліття. Заснування цього собору, цього приходу, цього храму. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії, Господь береже всіх нас, благословить вас і ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії, Господь благословить землю нашу миром з праздником. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.